Всім привіт! Вчора на офіційному каналі P V Z вийшли новий трейлер якийсь. Коротше, чекає нас нова P V Z, і я вже бачу деякі цікаві тут штуки. Коротше, про що це буде P V Z? По-перше, он воно якийсь Replanted. Коротше, вони камбекаються, повертаються. Ну, це, звісно, прикольно. Але нічого прям супер нового не буде. Але що я вже можу тут побачити в цьому е, трейлері? По-перше, ви бачите там оця кнопочка? Оця от. Я думаю, це буде прискорення гри. Нарешті вони це додадуть. Кустики якісь, типу, щоб ми не могли бачити відразу, які вороги йдуть. І сам екран він теж гігантський. І бачите натяк, що Дейв тут скрафтив, коротше, оцю велику плазму. Натяк на те, що буде Full H D, типа розширення, нормальна графа, коротше. Повно, повний екранний режим, нарешті. М-м, давайте глянемо, що там далі. Ну, коротше, подивіться, яка якість. Офігеть. Ну, не офігеть, ну просто воно нарешті буде дуже гарним, подивіться. Нарешті не ці пікселі вонючі. По-моєму, анімація, як садять, теж інша. Да, ефект, бачите, такий, типу, дим. Надіюсь, це не накладено на сам відос, а типу це прям в самому P V Z. В чому фішка цього P V Z, ми ще далі побачимо, але взагалом, ну, я радий, що виходить, типу, нормальна версія цієї ігри, типу, гарна, Full H D, всякими е, вирізаними штуками, начебто. І вже можна купувати її, коротше, предзаказ. Ну, P V Z повертається, і он Blooming in H D. Тобто, да, все-таки десь буде імба графа, H D графіка, типу, всі діла. Е, тут, в принципі, нічого такого нема, але видно, да, наскільки гарно. Вони все текстури перемалювали. Чекайте, могили зовсім інші. Вони прям інші текстурки, бачите, вони тупо намальовані. Тупо намальовані, прям як. Е, ну, то все намальовано, але я маю на увазі, воно, типу, як. Не знаю, олівцями зроблено, я хз, ну прям намальовано, намальовано. Боулінг той самий. Таке щось у горіхів якась емоція появилась. Боже, що я замічаю взагалі? Бачите, у них якесь око тут прижмурене, я хз, чи це якось є? Повертайтесь до якоїсь цього з друзями. Да, оце головна фішка цієї гри. Суть в тому, що ви тепер зможете грати один на один з другом. Тобто там хтось за рослини, хтось за зомбі. Хтось за рослини, хтось за зомбі, да. Ну, вон, нам це, в принципі, і показують. На нафіг. Да, он, дивіться, P V P. Блін, а це офігенно. Я ніколи це не грав, але це прикольна тема. Але знаєте, в чому проблема? Ця фігня вже існує на Xbox. Це взагалі не щось нове, це типу тупо з Xbox взято. І у нас тут пише, що вже можна преордер Xbox, Xbox X H, P S, P S чотири, там Epic Games, Steam. В Epic Games я, чесно, не очікував. Ну, прикольно, типу, що я можу сказати. Чи є щось, якісь відсилки в самому трейлері Х З, давайте по рофлу подивлюсь. Що це таке початку? Оце, а, це акваріум, типу. Он, P V Z три, до речі. Коротше, контентом нас не кидають, навірно. Але, ну, да.
Оцей, до речі, стиль мені цікаво. Бачите, теж он P V Z три. Натякають нам, що буде третя частина. От мені подобається графіка, тут вона прям, ну, красива в цьому трейлері. Подушечка з горіхом. Я не знаю, на що я розбираю сам трейлер, ну, по рофлу, це ж прикольно таке подивитися всяке, може тут щось буде. Типічний цей коврик. Вон там соняшник, горохострільчик такий маленький, що то в нього вазончик. Ну, начебто тут нічого такого нема. Тут є якась бумажка, тільки взагалі не ясно, що тут може бути. Це що таке? Якийсь смайлик лежить, соняшник чи що? А чого воно рухається? Що це взагалі? What the fuck? Дивіться, тут нема, а тут появляється. Це що таке взагалі? Коротше, да, ми вже подивились. А, ну, в принципі, тут нічого такого нема, от лише картини, де, чесно, взагалі нічого не видно. Ну, типу, типу їхні сімейні картини з горохострілом, там всі діла. Бам. Ну, він йому телек поламав. Окей, а, дивіться, он уже в Steam є. Дивіться, на цьому скріні видно, що он... Чекайте. А, ви можете з другом грати за одну і ту саму сторону. Дивіться, он плеєр один садить соняшник, плеєр два садить горохостріла. І один ікс пише, бачите, буде прискорення, все правильно, окей. Блін, це офігенно, можна з другом іменно грати в дефолтні режими. Я думав тільки один на один. Блін, а ця P V Z не така і безкорисна, як я думав. Ну, типу, це все рівно прикольно пограти разом з кимось. Day one, а, ні, Day, Night, Pool, Fog, Roof. Ніякого, да, п'ятої, шостої локації в нас тут не буде. R I P. R I P mode. Дивіться, тут є якийсь R I P mode, бонус левели. А, це ті, які, напевно, були вирізані. Бачите, тут мусорник, типу, воно вирізано. Можливо, нам дадуть бонусні рівні пограти. І е, боулінг, в принципі, нічого такого. Стратегія, всі діла. Е, ось, бачите, сімсот гривень pre-order. Замовити це його, але воно ж нічого не дає, типу, тут навіть не написано, що вам дадуть якісь е, круті речі. Да, тут просто, дивіться, pre-order, можна подивитися трейлер і на цьому все. Окей, в принципі, це круто. Е, не забуваємо, що ще P V Z три має вийти, і ще там якісь були. А що ще було? Та нічого, вроді, оце і була новина, що скоро вийде P V Z один ремастер, так сказати. Replanted він називається. В принципі, це доволі круто. Що я можу сказати? Будемо чекати. Буде цікаво подивитись. Ну, то, що в онлайні це можна грати, це, це дуже прикольна тема. Я думаю, з кимось пограти P V Z, ну це ж такий чилік, ви можете сидіти собі, спілкуватися і грати разом. Але в теорії, значить, воно має бути важче. Тобто P V Z має бути складніше, бо ви двоє, у вас, бачите, у двох є запас сонця. Ви ще його не ділите на двох, напевно, ви, типу... А ні, напевно, ви збираєте, і це йде зразу двом гравцям. Окей, я думаю, це так буде працювати. В принципі, все ясно. В принципі, круто, будемо чекати. Окей, всім дякую за перегляд. Гарного дня.